Сьогодні в мене такий дуже активний недільний ранок робочий. Я прокинулася і з хати йду в кухню. Ввечері, вночі прям прала і сушила куртку, ось цю, про яку ви багато хто писали, постирай, як це в світлій куртці працювати. Ну, у мене є кисневий, він чудово справляється з будь-якими забрудненнями. Пес такий нахаба зайшов прямо в кухню, ну хай, поки ніхто не бачить. Далі заклала прання і йду пити спіруліну, запиваю склянкою води і приступаю далі до роботи. Ніч якраз такий час, коли можна недорого помити посуд, попрати, посушити, бо в нас трьохтарифний лічильник і вночі найдешевше. Розвантажую посудомийку, прибираю все зайве з підлоги, щоб робот-пилосос попилососив. І далі буду готувати сніданок. Мию ось цю чашу із мультиварки, паралельно готую ось це таке кухонне приладдя, щоб замочити його в кисневому, бо дуже багато так жиру, бруду, який звичайним способом не відмивається. Дуже активна піна, ну хай воно собі там кисне. Далі починаю готувати сніданок. На сніданок у нас буде гречана каша. Я люблю користуватися мультиваркою, не брезгую, і їжа мені в ній смачна, бо багато хто казав, не смачна. Ставлю на 15 хвилин і тим часом поп'ю кави, перепочину.